Все ж таки обговоримо е, ваші враження взагалі від візиту Джозефа Байдена в Україну. На вашу думку, що це означає для України, що це означає для Росії, що це означає для світу?
Це остаточно означає, що Сполучені Штати рік тому, які не вірили в те, що Україна може вистояти в разі нападу на неї широкомасштабного вторгнення Росії, тепер остаточно вірять в інше, вони вірять в перемогу. Більш того, вони цього бажають і вони декларують, що все зроблять від них залежно, щоб нам допомогти. Більш того, тон е, заяв е, не Зеленський вмовляє Байдена, а Байден е, майже вимагає від України перемоги, наступу. І це сигнал дуже важливий, особливо коли світ розділився на країни так званої людської цивілізації і, і, і країни е, диктатури. А причому країна цивілізації сьогодні розуміє, що основна війна з цивілізацією диктатури та людоїдства знаходиться сьогодні в Україні. Якщо вона не може програти, цивілізований світ не може програти, це всі розуміють. У Байдена є своя політична травма, так звана, коли вони програли Афганістан. А зараз вони цього не хочуть, і це буде така сатисфакція, мені здається, для Байдена особисто і для Сполучених Штатів взагалі. А в Москву сьогодні приїхав міністр закордонних справ Китаю. І більш того, для мене куди більш важливо не його заяви підтримки Зеленського і України, це, мені здається, було і так зрозуміло. Це просто е, цей факт зробило офіційним, що Байден з'явився в Києві. Остаточно, і це значить, вони на нашій стороні, вірять в нашу перемогу і будуть нам допомагати, щоб ця перемога якнайшвидше сталася. Але й заяви в сторону Китаю. США попередили Китай, що в разі е, допомоги Росії будь-якої економічної, фінансової або військової, це буде е, дуже неприємна ситуація, на яку дуже швидко відреагує Сполучені Штати. А заява Зеленського в Мюнхені з цього приводу, мені здається, взагалі сказала, що це можливий початок е, Другої світової, Третьої світової війни. Я думаю, що Китай не наважиться допомагати, як мінімум відкрито, тому що вони розуміють, що залежність від світової економіки, від ринків Сполучених Штатів значно більше, ніж якась там бажання допомогти е, диктатору, який вже майже по факту програв цю війну стратегічно.
Але ж в Китаї вже фактично відповіли і на ці слова Джозефа Байдена, сказавши про те, що ну, загалом їм не сподобалось, що Сполучені Штати можуть там щось диктувати Китаю. Мовляв, не буде так, як нам скажуть. Наскільки зараз загострюються відносини між США та Китаєм?
Вони завжди були непростими, тому що це країни дуже різних цивілізацій. Але китайці, на відміну від Путіна, жорсткі прагматики. Вони розуміють, що для них з працююча економіка, яка, якщо чесно, в кризі останні роки, значно більш важливі, ніж там якісь заяви. Ну, знаєте, китайці люблять заявляти, вони вже багато-багато років заявляють, що ось-ось почнуть війну проти Тайваню, але чомусь стримуються, навіть є таке, такий вираз, якийсь там соте чи двохсоте китайське попередження, саме це виявилось з їх попередженням Тайваню.
Мгм.
Але розуміючи, поки Сполучені Штати заявляють, що в разі військової агресії проти Тайваню вони втрутяться в ситуацію, це стримує Китай, бо вони прагматики, на відміну від Путіна, який, який виявився людиною зовсім непрагматичною, людиною неадекватною, людиною, з якою сьогодні західний світ, в тому числі і американці, більше не бажають домовлятися, тому що, зрозуміли, це безперспективно.
Ми зараз про Китай ще поговоримо. Я б хотіла повернутися до візиту Джозефа Байдена і обговорити, наскільки це, е, для нього, йому безпосередньо додає бонусів сам візит до України, тому що в нього ж на носі фактично вибори, наскільки це йому допоможе переобратися. Чи тільки карколамна перемога України вже таких остаточний цвях заб'є в цій історії?
Ну, дивіться, в популярності будь-якого політика його спроможність перемагати в будь-якій війні є дуже важливою. <clears throat> Тому так важливо, щоб Путін цю війну карколомно програв. Це зробить його владу, скажімо так, значно менш силь... значно більш слабкішою. Ми, для мене особистий приклад – це Михайло Саакашвілі, один із факторів, чому за нього не проголосували на виборах, які він програв грузинській мрії, це те, що не вдалося йому виграти ту війну, яку розв'язала проти нього Росія. На жаль, за п'ять днів грузинська армія була розбита, це важливий фактор. А це стосується американських політиків. Якщо ти виграв війну, а я ще раз сказав, у Байдена був, на жаль, негативний досвід, коли падав його рейтинг після того, як США втратили, скажімо так, свої позиції в Афганістані, де Талібан дуже швидко, скажімо так, захопив, незважаючи на допомогу Сполучених Штатів, захопив столицю, захопив велику кількість матеріальних цінностей і озброєння, які постачали туди американці.
Мгм.
Тому, коли Байден відчув, що він може перемогти в цій війні, це, звичайно, додасть йому рейтингу, і треба робити це швидше, тому що дійсно не за горами його вибори. Більш того, особливо, коли його основним суперником є пан Трамп, і який робить е, заяви в сторону Путіна про примирення. А якщо Україна виграє під підтримці Сполучених Штатів, то Байден теж отримає значно більшу таку, знаєте, репутаційну перевагу над паном Трампом, який не хотів бути на стороні а, тих, хто виграє війну, а займав позицію на стороні диктатора і людини, яка з високою ймовірністю диктатора, який програє цю війну. Тому тут, да, є свій чіткий політичний інтерес у пана Байдена.
Сьогодні е, інформаційне агентство Associated Press повідомило про те, що перед поїздкою Байдена до Києва Білий дім контактував з Росією для забезпечення деконфліктності, щоб уникнути будь-яких прорахунків, які можуть призвести до прямого конфлікту між двома ядерними державами. Щоправда, трішки пізніше е, саме цей конкретно абзац видалили в ей пі, але виходить, що тоді цей візит був не таким таємним, як здавалося?
А, ні, він був таємним і несподіваним, а, тому що офіційно про нього не повідомляли навіть під час, коли я їхав сьогодні на роботу, а, казали, що це буде сюрприз, хоча Байден вже був в Києві і дороги перекривали.
І ви його вже бачили.
А, але ж ми розуміємо, що є розвідки, да, є розвідки, є, а, тому вони не хотіли дійсно, по-перше, втрачати президента.
Мгм.
Ну, бо що трапилось, я вам так скажу, що те місце, де я бачив Байдена, від того місця, куди прилетіла ракета, склони Дніпра, якщо пам'ятаєте, ну це метрів п'ятсот, може менше навіть, метрів двісті. Да, метрів двісті. І все могло трапитися. Більш того, під час його візиту по Україні була повітряна тривога.
Мгм.
А ви ж розумієте, якщо вони втратять президента, вони обо, по, об, будуть, скажімо так, просто ситуація буде від них вимагати вдарити по Росії. А це значить ядерна війна. Ніхто не хоче ядерної війни. Всі доволі прагматичні, тому вони зробили все можливе, щоб попередити. А, причому, я думаю, вони могли не повідомляти, що їде саме Байден. Це могла бути просто повідомлення, що їде якась е, державна делегація, таке інше.
Мгм.
Тим паче, анонсовано було, що Байден їде у Польщу. Зараз він поїхав у Польщу. А про те, що він перед Польщею заїде у Київ на півдня, на півдня, можливо, про це і не повідомляли.